Доброго дня. Я представляю об'єднання українців на Аландському архіпелазі, на Аландських островах. Це частина Фінляндії. Об'єднання створено цього року. Переважно це люди, які потрапили на архіпелаг з початку війни. Але ситуація тут різноманітна, зараз про це ми розповімо. Що таке Оланд шведською чи Аландський архіпелаг? Це архіпелаг в центрі Балтійського моря, на вході в Ботнічну затоку. Він складається з 16 комун. Є центральний острів, і є комуни, які знаходяться на островах. От. За всіми ознаками це аналог Криму. Тут була Кримська війна та сама, також у 19 сторіччі, але за наслідками ця війна закінчилась угодою, відносно котрої до сих пір це демілітаризована зона, мономовна, і якихось ознак розподілу, повернення немає, тому що це колись була шведська територія за часів Шведської імперії, до речі. Зараз це територія Фінляндії, але з мономовним статусом, тобто тут шведська мова використовується. І це дуже комфортне місце відносно перебування, туризму і так далі. От, влітку це взагалі центр всіх подій в Скандинавії, мабуть. Населення архіпелагу 30 тисяч осіб, українців, ті, що статусом захисту, приблизно 500 осіб. В центральне місто це 12 тисяч населення, місто Марієхамн. Тут якраз, якщо розмовляти про протидію російським наративам, якраз, ну, не тільки торік відбувалась подія, схожа на те, як у нас у 2014 році було з Кримом. Тут є маленьке передмістя, воно зветься Ноте. Тобто, ну, читається як НАТО, вони привезли журналістів, які казали, у вас тут вже НАТО прийшло. І це місце відпочинку, ще раз, це передмістя. От, і Ну, до сих пір доводиться розбиратися, ну, доводиться, як доводиться. Росія має консульство на Аландському архіпелазі. Кожного дня з початку війни місцева громада, є тут осередок певний, приходять і проводять протести під цим консульством. Фіни ніяк не хочуть прибрати це консульство звідси, тому що спираються на історичну спадщину там, і так далі, і так далі. Але, по суті, консул виконує роль агента, він такий і є, який спостерігає, до речі, за діяльністю. І в них одна із ідей – це вони повинні спостерігати, щоб, не дай Боже, не було якихось мілітаристських ініціатив. Це ж торік і було відносно місцевого президента. Ну от взимку це отак от виглядає. Тут є, до речі, це місце на бульварі зветься тепер Українплац, і тут кожного дня о 5 години протест проводиться і так далі. А з початку війни, як у багатьох фінських комунах, муніципалітетах працювали центри прийому, так звані. Ну, фінансували Червоним Хрестом, фінансувались міграційною службою за сприяння Червоного Хреста. Ці центри прийому закриваються і лишили ще. Фінляндія, ми знаємо, приймає біженців українських. І ми зробили такий захід. Подяка тим, хто працював в цьому центрі. От як на цьому фото ми роздрукували ці листи подяки тим, хто займався всі ці роки нами, українцями, українськими сім'ями і так далі. Ну, так вона виглядає, так само, так амхет. Ну, дуже сподобалось, і це в нас як ініціатива спочатку нашої, перед тим, як реєструватись, ми, ну, проводили, ну, певні заходи. Ну, з початку війни взагалі тут багато чого відбувається, те, що ми там приймаємо участь в заходах і так далі. Ну, це частина тих українців, хто знаходиться на архіпелазі, теж місцева організація, ну, постійно проводять якісь екскурсії і так далі. Вот. І, ну, тут переважно все ж таки зі Сходу харків'яни, Суми.
Сім'ї знаходяться. Наші цілі асоціації, ну, ми визначили за тими умовами, які вказують реєстраційні органи фінські. От, що це об'єднання українців на островах, збереження культури, мови, традицій, інтеграція в фінське суспільство, захист прав, підтримка біженців та ветеранів. Відносно цього, ну, давно ми вже цю роботу ведемо. У нас є певні ресурси інформаційні, дотичність до місцевих ініціатив. Тут їх доволі багато. От. Фінансування в зв'язку з тим не було, що не було, то, ну, використовували ресурси там Червоного Хреста. Тут дуже активно допомагають всім українцям, і дітям, і дорослим, і пенсіонерам. От. І ми це зв'язки з іншими організаціями ми підтримуємо. Фінансування в основному все, що відбувалося за власні кошти, ну, той же самий День Незалежності і так далі. Але, ну, в пошуках і в надіях, щоб все ж таки проводити певні заходи ефективно. Ефективно чому? Що можна було привозити делегації, стажування проводити. До речі, діти вже, ну, спочатку вже розпочали навчатись в скандинавських вузах, і є тут визначені напрямки, за котрими хотілося б все ж таки мати кошти, які б дозволяли. Ну, є власні кошти, ясна річ, вони використовуються, але, ну, щоб можна було допомагати. Тут є ті, хто теж діти загинули на війні, ну, морально підтримуємо і так далі. З ветеранами окрема річ, їм теж, ну, до речі, вони комунікують з місцевими ветеранами. В Фінляндії це потужні, потужні, потужні організації і так далі. Дякую за увагу. Будемо раді прийняти участь в форумі.